Кіця. Знайомо? Зараз розповім, чому так відбувається. Якщо кішка не любить, коли її беруть на руки, це часто пов'язано зі страхом втрати контролю. Для кішки підняття з підлоги може бути сприйнято як загроза, адже в природі вони є здобиччю для хижаків. Давайте розглянемо основні причини, чому ваша кішка може не любити, коли її беруть на руку. Перше – це страх і втрата контролю, адже кішки в нас незалежні істоти, які люблять все контролювати, і підняття з підлоги позбавляє їх цього контролю. Друге – це її минулий досвід. Якщо кішку рідко в дитинстві брали на руки або вона мала негативний досвід, наприклад, її брали чужі незнайомі люди проти її волі на руки, це може викликати у неї страх. Третій варіант – це біль або дискомфорт. Іноді кішка може уникати контакту через біль, наприклад, у спині або суглобах. Що ж робити, якщо ваша кішка не любить, коли її беруть на руки? Ось кілька порад. Перше, поважайте її кордони. Якщо кішка не любить, коли її беруть на руки, просто не робіть цього. Краще показати свою любов в інший спосіб. Пограйтесь з нею, погладьте, але щоб вона сама цього хотіла. Друге – це поступове звикання. Якщо для вас такого роду контакт є необхідним і дуже важливим, і потрібно поступово привчати кішку, почніть з коротких моментів і завжди винагороджуйте свою красуню смаколиками. І третє. Перевірте її здоров'я. Якщо поведінка раптово змінилася, обов'язково зверніться до ветеринара, щоб виключити можливі захворювання.